Яке саме незручне запитання ви можете поставитикомусь? Одного разу в університеті, коли я вперше зустрівся з батьком моєї тодішньої дівчини, її батько привітався зі мною рукостисканням. Нічого дивного в цьому не було. Потім, посеред рукостискання, він каже: «То ти той хлопець, який дубасить мою доньку?» Я дійсно втратив дар мовлення. Від себе додам, він не мав на увазі це в загрозливому чи альфа-сенсі, і це було абсолютно зрозуміло в той момент. Моя подруга попереджала мене, що він трохи жартівник, і я також знав, що вони дуже відкриті в питаннях інтимних стосунків. До зустрічі з ним я знав, що її батько знає, що ми спимо разом, і що це не те, що потрібно тримати в таємниці. Я просто не очікував, що при знайомстві мені скажуть про це. Ви не бачили зубну щітку? Ми з чоловіком несвідомо користувалися однією і тією ж зубною щіткою протягом тривалого часу. Я не помітила цього, доки одного вечора не пішла почистити зуби, а вона виявилася мокрою. На той час у нас був різний графік. Язик чоловіка був у мене в роті і в інших місцях. Я не відчуваю від цього особливої огиди, але ідея користуватися одним предметом, призначеним для вишкрібання бактерій і розкладеної їжі з зубів іншої людини, для мене це було занадто. Але зараз ми зберігаємо наші зубні щітки в різних місцях. Тобі сподобалось? Лайкни це відео і підпишись, попереду ще більше цікавого.